Новий день розпочинаємо. Радо всіх вітаємо. Вліво, вправо повернулись і сусідам усміхнулись. Підемо разом гуляти, щось цікаве пізнавати. Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми дізнаємося, як зробити наш день найкращим. І пограти, і попрацювати, і подбати про себе. А почнемо з найважливішого – наших почуттів. Я приготувала для вас гру «Обери емоцію». Дивіться на ситуацію, вибирайте емоцію. Уявляй, ти виграв у спортивних змаганнях. Яку емоцію ти обереш для цієї перемоги? Правильно, радість. Уявляй, що ти грався, а потім побачив маленьке незнайоме кошеня. Що ти відчуєш? Вибери потрібну емоцію. Правильно, подив. Ох, мама просить доїсти неулюблену кашу. Яка емоція тут підходить? Правильно, це злість або роздратування. Молодці! І пам'ятайте, всі наші почуття важливі. Тепер ми готові до великих і маленьких справ. Ми побачили, як важливо ділитися емоціями. А тепер подивимося, як ми ділимося справами вдома. У кожної родини є справи дорослих і справи дітей. І, звичайно, є спільні справи, які ми робимо разом. Наша наступна гра – справа сім'ї. У нас є три чарівних обручі. Синій обруч – це великі справи дорослих. Червоний обруч – це маленькі справи дітей. А зелений обруч – це наші спільні справи. Давайте розкладемо картки. Молодці! Ми вже знаємо, як багато великих і малих справ ми можемо робити вдома. Але після корисної праці необхідно добре відпочити.
І тут виникає важливе питання, як же відпочивати так, щоб це було весело, корисно для здоров'я і, головне, безпечно. Давайте дізнаємося, як зробити наше сімейне дозвілля ідеальним. Завжди чудово, коли ви всією сім'єю йдете гуляти в парк. Варто залишити телевізор і комп'ютер вдома, щоб подихати чистим повітрям і побігати на травичці. А коли на вулиці сумна погода, вдома можна пограти в настільні ігри. Це так весело, коли всі разом. І головне – спілкування і те, як ви смієтесь разом. І, звичайно, ваш відпочинок – це спорт. Коли ви разом катаєтесь на велосипедах чи йдете в басейн, ви відчуваєте справжнє задоволення від руху. Спорт робить вас сильними і витривалими. Наш день – це як великий-великий кольоровий колаж. У ньому є місце для гри і для праці. Щоб бути здоровими, сильними і радісними, треба займатися спортом, допомагати дорослим і, звичайно, весело грати. Активний спосіб життя і корисні звички роблять нас щасливими. До зустрічі!